Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, і повинця буде келих щастя, сміх, не говоріть тостів хвалебно пишних, а помоліться за мертвих і живих.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома віконцями, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Христос народився, весь світ звеселився, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Христос народився, славімо Його!